Прогноз на матч чемпіоната Ередивізії Голландія, матч між командами Сіттард і Волендам. Якщо розглядати турнірну таблицю, то відповідно Сіттард зараз так само, як і Волендам, знаходиться в нижній турнірній частині, але Волендам, як на мене, зараз одна з найгірших команд чемпіонату Голландії. Є величезні проблеми в обороні, команда дуже багато пропускає. Якщо розглядати останні поєдинки, команда отримала 7 м'ячів від ПСВ на виїзді. Так само програла вони 4-0 Спарті, програли 3-2 Go Ahead Eagles. Нічия з Вітесем – це більше випадковість, як на мене, чим якась закономірність. Сіттард теж не найкраща команда з точки зору оборони, але за рахунок вдалих дій в атаці команда все-таки виглядає як в даному поєдинку, як на мене, більш цікавіше, тим більше домашні матчі, в принципі, Сіттард грає краще, ніж виїзні. Думаю, що можна розглянути в даному поєдинку перемогу Сіттарда за коефіцієнт досить непоганий, 1,72. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога господарів за 1,72.